А за останній час якісь є у вас контакти з, ну, з Блаженнішим Онуфрієм чи там його помічниками?
Ну, минулому році я робив відкриту заяву, яка підтримана і нашим синодом, архірейським собором, і нещодавно ми проводили в Києво-Печерській лаврі наш черговий архірейський собор. Адже згідно статуту ми кожного року збираємо архірейський собор і приймаємо відповідні рішення. І на цьому соборі ми підтвердили наше прагнення до єднання, до діалогу. Але, на жаль, з того часу, з попереднього року, жодної відповіді, жодного слова ми з їхнього боку не отримали і не отримуємо, бо наскільки ми чуємо із середини про те, що вони не бажають визнавати нашу суб'єктність як таку. І тому жодної відповіді на звернення моє, нашого синоду, архірейського собору немає і невідомо, чи воно буде. Але ми відкриті, справді відкриті, ми готові сідати, говорити, спілкуватися. Але ми бачимо, що є багато там постатей, які роблять все для того, щоб руйнувати. Багато архіреїв, які себе не бачать, і ми їх не бачимо в українській церкві.
Вони так змушені робити, чи це така їхня позиція все-таки? Їм так кажуть з Москви, чи, чи це їхнє переконання?
Це їхнє переконання. Тобто це їхня ідеологія, і вони будуть віддані їй до кінця. От ми бачимо на прикладі навіть Черкаського митрополита Феодосія, який все робить для того, відкрито проповідує цю ідеологію, виступає проти і української держави, і проти української церкви на різних міжнародних майданчиках. Його залучає Російська Федерація і використовує в своїх цілях показати, що в Україні немає свободи віросповідання. І таких багато постатей є в так званій Українській церкві, це і Російською православною церквою в Україні, які ніколи не доєднаються, вони будуть відкрито виступати, боротися проти України і проти української церкви.